І Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, браття і сестри, в сьогоднішній день ми з вами знову по-особливому вшановуємо Хрест Христів. Але чим був хрест для стародавнього юдея? Це було знаряддя ганебної страти, ганебного вбивства. І не від своїх, але від поневолювачів римлян. Римляни у своєму безумстві придумали настільки жорстоку страту, що жертва мучилася не тільки фізично, але й морально. Оскільки це є найганебніша страта, і якщо людина не мала якихось ран, то вона могла помирати на хресті дуже довго. Ми бачимо смерть апостола Андрія, коли він, будучи розп'ятим на своєму хресті, ще 3 дні проповідував. Бо чому? Він не був зранений, він був тільки прибитий до хреста. Христос помирає, звичайно, швидше, бо його зранили до такого стану, що Пилат казав: ось це чоловік, бо не було видно у ньому образу людини. І в посланні апостола Павла, яке сьогодні читається за літургією, з першого послання до Коринтян, ми читаємо, що світ у своїй безумності не впізнав Христа, не впізнав Бога. І тому Господь вибрав безумність, щоби спасти світ. Тобто Господь бажає Христа. Ісус, проходячи своє земне служіння, Він неодноразово говорить про те, що йому потрібно бути розп'ятим і постраждати за людей саме на хресті. Невинний чи винний без вини, як нас люблять казати, приймає на себе найганебнішу смерть, щоби урятувати кожного із нас і відкупити нас із неволі рабства, в якій нас тримав диявол. І чим для нас є хрест? Хрест для нас є жезлом. Жезлом, яким Господь пасе своє стадо. Хрест для нас є знаменом або прапором перемоги, яке свідчить нам про велику перемогу Христа. Хрест є жертовником, бо Господь приніс на цьому хресті найбільшу жертву в історії людства. Хрест є ложем. Чому? Тому що на ньому возлягає зранений Христос. Хрест є престолом, бо на нього сходить Цар слави. Хрест є драбиною, драбиною, по якій Господь іде на небеса. І хрест є мечем, який проколює змія безодні. Яка велика і дивна річ. І той самий апостол Павло, кажучи, що для юдеїв, для елінів безумство, для юдеїв спокуса, а для нас, що спасаємося, слово хресне є сила Божа.
І, звичайно, наше сьогоднішнє свято, воно прив'язане до подій, які колись відбулися в Єрусалимі, коли з наказу цариці Єлени, матері благовірного і святого великого князя Костянтина І, вона дає вказівку, щоб віднайти місце, де був страчений Господь, і щоб відзнайти і саму цю велику святиню, сам животворчий хрест. І ми знаємо, що знайдення хреста зразу супроводжувалося великими чудесами, адже хрестів було на тому місці багато, і щоб визначити, котре є саме справжній хрест Христів, істинний, то почали прикладати цей хрести по черзі до хворої жінки, і віруючи, що Господь сам своєю благодаттю покаже свій хрест, на якому він постраждав. І дивне чудо, поклавши один хрест, один із хрестів, жінка зціляється. І відразу після цього хлинуло багато народу, щоб поклонитися святині і отримати від неї благодать від цієї святині. І багато пишуть історики, що почали колупати цей хрест, намагаючись відламати від нього хоча б трісочку, обкладати пізніше його золотом і носити у себе на грудях, як велику святиню. І через множество народу патріарх Єрусалимський, він воздвигав цей хрест, тобто піднімав його вверх, щоб кожен із присутніх людей міг поклонитися цьому хресту. І тепер, маючи відголосок цієї історичної події у кафедральних соборах, де служать єпископи, і у парафіяльних з благословення єпископа теж звершується чин воздвиження. Тобто, коли на вечірній хрест виноситься на середину храму, він піднімається вверх, і потім єпископ опускає його вниз повільно і повільно підносить доверху. Тобто, знову воздвигаючи хрест, символізуючи це тим, що Господь сходить із неба, з висоти, приймає на себе страждання, сходить у глибини підземні, вивільняє померлих, які там трималися, і знову восходить із ними у своє царство, знову возноситься на небо. Тому, дорогі браті і сестри, в сьогоднішній день ми по-особливому вшановуємо хрест і по-особливому знову і знову вшановуємо страждання нашого Господа Ісуса Христа. І знову і знову ми розмірковуємо над тими подіями і над тією великою страшною жертвою, яку Він приніс себе задля нашого спасіння. Тому не будьмо холодними, не будьмо байдужими, якщо ми приймемо цю жертву із радістю і смиренням, то жертва Христа не є марною. Саме тоді вона припиняє бути подією, яка колись відбулася в історії.
Але починає бути дійсно великою радістю, адже ми отримуємо своє спасіння. Тому не будьмо байдужими, не зневажаємо оцю жертву Христову і в сьогоднішній день, припадаючи і поклоняючись до Хреста, благаємо, що силою чесного і животворчого Хреста Твого, Господи, спаси нас, охорони від всякого зла і помилуй. Амінь.